Чарівного всім дня! Мене звати Оксана, я учениця відьмака Павла Крука. Хочу порекомендувати вам курс «Відовство на основі рунології» і поділитися враженнями від навчання. Найперше варто сказати, що склалися такі обставини, за яких я особисто познайомилася з Павлом Круком та його чудовою сім'єю. Тому мені було зрозуміло, до кого я йду на навчання. На багато питань у нас співпадали погляди. Мені дуже імпонує те, що він є щирим українцем, добрим сім'янином, прямолінійною і мудрою людиною. Я вдячна вчителю за можливість навчатися магії саме на його курсі, також тому, що у нього справді є чого навчитися. Курс складається з теоретичної і практичної частин. Кожного тижня ми вивчали і проживали нову руну, дізнавались нову цікаву тему. Наприклад, магія грошей, магія кохання, магія рослин, магія сну. Вчитель навчив нас дуже багато. Як працювати з тотемами, магічними інструментами, ирієм, живою, егрегорами, стихіями, чакрами, фотографіями, ляльками, вольтами, камінням, як працювати з оракулами, картами таро, як здійснювати різноманітні чистки, в тому числі рунами і викачуванням яєць, як використовувати кольори та числа в магії, як створювати амулети, обереги, талісмани, рунічні формули. Окрім того, ми щодня практикували мантики на рунах та оракулах, виконували практичні завдання, дуже цікаві, і спілкувалися в чатах. Навчаючись на курсі Павла Крука, я отримала відповіді на ряд важливих для мене питань. Навчилась застосовувати здобуті знання в щоденному житті, в невідкладних ситуаціях.
Також переконалася в тому, що для отримання досягнень в магічній роботі необхідна, як і всюди, практика. А практикувати, безперечно, легше і безпечніше з досвідченим вчителем, таким як Павло Крук. Тому рекомендую курс «Відовство на основі рунології» для всіх, хто цікавиться магією, і початківцям, і досвідченим відаючим.